Пташки співають, ну, враження, що зараз десь березень, може середина. Ну, перше тепло, ну зараз, напевно, може вісім, може десять градусів. Я навіть частково жалкую, що так вдягся. Вуха не мерзнуть, руки не мерзнуть, пташки співають, ну, я от не знаю. І це кінець січня. Ну, типа, якось воно не в'яжеться. Єсть. Єсть. Я ж казав, що там хтось має чатувати мою приманку. Ну, правда, трошки в іншій траєкторії дочатувало. Ну, але це не якась прям здорова щука, яка прям здорових лящів випасає. Це просто риба. І я цьому дуже задоволений, бо хочу сказати, останнім часом в мене прям так складалося, що я або на рибалку не ходив через певні проблеми зі здоров'ям, або коли виходив, то риба або не клювала, або якась от умовно от схожа на цю і зовсім мало. А людей я на воді зустрічав, і ну, моя фізіономія багатьом знайома, і всі кажуть, о, Павло Лісоцький, там, ну, десь там в Києві побачили там, на гідропарку, о, так це ж ти тут ловиш, напевно, вже там багато риб. Кажу, та ні, там одна покльовка за день або одна риба за день. Він каже, та не може бути, ти ж там зірка, та й в телевізорі показує. Там. Вони не можуть зрозуміти, що я такий же самий рибак, як і всі, і в мене так само може не клювати, як і всіх. У мене колись була така серія, коли я е, шість, по-моєму, рибалок поспіль, чи п'ять, е, був без риби. Але я, правда, тоді упирався в крупну щуку і нічого, не вмер, перетерпів, потім відловився. До речі, бачите, як клюнуло? Клюнуло так, що аж через око гачок вийшов. Тобто зараз доведеться брати інструмент і її знімати спеціальним інструментом. Є. Не крупна рибка, але подвисла. Та попередня тюкнула чітко, а ця от подвисла. Це називається максимальна ломка стереотипів і всього, що тільки може бути. Дивіться, нуль п'ятдесят сім флюр, джиг башка, свінг три дюйма, зима, пасивний окунь. Зараз всі його уговарюють на грамульку, на два максимум, з якоюсь там тантою дюймовою, кажуть, на більше не клює. Ну, принаймні всі люди, яких я зустрічав, оце от вони якимись такими мікровагами ловлять, щоб мати ті клювання і ту рибу. Я, як правило, не хочу в такі дрібні ваги уходити, тому часто буває або без риби, або, ну, зовсім мало. А тут, ну, прям откровенно щучий монтаж. З'їв окунь в пору, по суті, глухозім'я, тому що зараз уже кінець січня, от зараз початок лютого буде. Ну, просто от, я не знаю, чи я розколдувався сьогодні трохи по покльовкам, чи риба сьогодні активніша. Сподіваюся, що і те, і друге, сподіваюсь, далі буде веселіше і по якості, і по кількості. Да, окунь кивни. Пім-пім-пім. Окунь кивнув, кивнув.
Щось пожирніше. Ну, ну да, пожирніше, пожирніше. І судячи по всьому, це окунь, що ли? Ні, щучка. Це щучка. Дивіться, яка інтенсивність по рибі. Я, по суті, за десять, по суті, хвилин часу, і це зі зйомкою, я піймав дві щучки, одного окуня, і це, ну, типа, будемо казати, особливо навіть не перебираючи ні приманками, ні якимись проводками, я просто вчепив свінга на чотирьох грамах. До речі, оцього свінга якраз тільки вчора собі в коробку поклав. Це в магазині поповнився ним і спайдером зеленим. Сподіваюсь, спайдер двохдюймовий сьогодні теж дасть результат. Е, і ця приманка мені приносить уже третю рибу. Дивіться, на самому початку я сказав, що ось там є свал, за яким, як правило, опирається якась біла риба кормова. Її має хтось підпасати. В якісь давні часи я там і човна ловив, і тому знаю рельєфи, і знаю, як риба розташовується. У мене було сподівання, що там будуть якісь хижаки випасати рибу. Поки що випасають отакі от хижаки. Можливо, це тому, що там така кормова, бо тут є великі зграї отакої от тюльки, які мойва називають. Може, саме її там випасають. Е, якщо я зараз почну більшою вагою туди кидати і нащупаю якусь більш крупнішу рибу, можливо, з-під неї я й крупніших пастухів нащупаю. Тому що, я думаю, не просто так клює дрібна хижачка, бо вона, напевно, там пасе дрібну кормову рибу. Так, а зараз займаємося такою штукою, яка називається «Почисть собі місце для риболовлі». Містячина заросла, ці кущі дуже швидко розростаються. Минулого року тут можна було вільно стояти, зараз ні. Е, я, звичайно, не маю крутих ножів здоровенних, я там, як у Гриші Сої чи Андрюхи Шарпа, але навіть оця опінелька з цими кущиками справляється. Я впевнений, що Гріша з якимось мачете зробив би це ефектніше на камеру, але моя задача мінімальна вага. Опінелька мені це дає на ізі. Взагалі без питань. А, генератор вліпив. Фух. Аж упрів. О, священний свінгімпакт на двох грамах. Зараз буде творити чудеса.
Ну, я принаймні в це вірю. Зараз ми його на тотемчика. Хочу ризикнути, зіграти в гру нуль два флюр. І теоретично щука зубаста, але добра до мене. От будемо перевіряти, добра вона до мене, зла вона до мене, чи яка. О, подсіла, подсіла вообще як цей, як тряпочка. Просто на равномірній проводці. Тяжесть повисла. Добрий день. Знову той самий, як бачите, свінг. Той самий колір, тільки два грама. І паличка інша. Тотем шістдесят вісім Hard Solid. Е, комплект під окуня заточений, тому тут е, тонкий флюр нуль два. Ну, тому що ловити спеціально окуня нуль п'ять, як на тому, я не буду. А ну, тут зіграємо в лотерею. Відкусить, не відкусить. Ну, от, поки не відкусила. Відпускайся. О, тепер ця щука буде жити в корчі. О, о, окунь! На, на очах прямо в мене вискочив. Хе! Дивись, коротше, я вивожу приманку доверху, ну, типа, дивлюсь, як вона грає красиво. Бачу знизу такий окунь такий, як за мормишкою, такий джик, я приманку приспиняю, він такий не спиняючий. Знов таки, три дюйма свінг, чотири грама башка, нуль п'ятдесят якийсь там флюр, і окунь, який сміливо це все атакує. Ну, типа, вам не здається, що це трошки ламає зимові шаблони? Причому це окунь не такий, як попередній, це окунь, як я називаю, розміру дуже крупний живець. Але він їсть свінга. Ну, коротше, він, напевно, сьогодні трошки голодний. Да? Дуже голодний, або мені дуже повезло. Я буду задоволений обома варіантами, але хочу, щоб мені повезло з нормальною рибою, а не тільки з такими. Все, відпускаємо його. Піднімається. Ладно, йди живи назад в свій кущик. Оп, все, поплив. Прикол? Прикол. А саме цікаве, е, я кидав досить довго різні козявочки, типа танти, типа рінгшрімпа, там два дюйма, там два, три, чотири грама, там щось постукать по дну. Ні. Воно їсть в шарах води. Попередній окунь у мене теж клюнув на таку напіврівномірну проводку і теж вище від дна. Я її робив з розрахунку на щуку. І він теж типа клюнув. Тобто він, напевно ж, зараз харчується дещо вище від дна, і тому от мою пасивку, яка там шкрябається по дні, він не їсть. Можливо, через це. От давай зараз сюди до, до дачі, до цієї покидаю. Опа!
Тут вздовж берега так. Такий урбан. Ну, такий мікроурбан. Тобто це не багатоповерхівки, але тут багато людей, багато дачних будинків. З одного боку це мінус. Ну, берегова лінія закрита, нормально не походиш тут, не половиш. Але це захищає і від пресингу певною мірою. Тобто заїжджі рибачки тут можуть порибалити тільки, якщо вони такі, як я, знають ходи, виходи, тропки, що як швидко обійти, об'їхати, заскочити на якусь вимостку. А інакше сюди просто не попадеш. Е, ну, а там, де попадеш, ну, ви бачили, там або будеш кущі косити, щоб е, зробити пару закидів, або, або, або. Ну, коротше, якось так. А люди, які тут живуть на берегах, вони дуже, дуже рідко рибачки. Коли влітку тут ходив на човні, ну, поплавчанки якісь закинуті. Браконьєрство тут особливо теж не процвітає, тому що, ну, тут потенціал по рибі не, не особливо. Там, ну, таке от щось, ну, раді цього якісь сітки ставити великого сенсу нема. Понятно, зальотні якісь бувають. Ну, тому воно якось ще більш-менш виживає, якась рибка тут зберігається і є можливість чуть-чуть половити. Ага. От я вже буду зараз боротися з якимось зачепом. Так. Ну, зараз доведеться залізти на чужу територію трошки. Так. Тікаю звідси швидше, поки мене тут не застрелили. А то ще скажуть, що заїхав злодій якийсь на чиюсь дачу. Після минулого виїзду, коли ми поїхали і за день не піймали нічого, навіть, ну, одне клювання було, оператор на мене вже дивиться вовком і каже, що Паша, ще один такий виїзд, і я з тобою просто не поїду, будеш сам себе знімати, у мене, каже, іншої роботи знайдеться, ніж оце з тобою ходити, даремно ноги бити, втомлюватись, мерзнути і так далі. О, тому в мене сьогодні не було варіанту не піймати риби, ну, тому що інакше наступний влог був би такий, я б ходив би селфі-палку і казав, дивіться, я пішов на рибалку, оператор від мене відрікся, всі друзі мене кинули, все, нема з ким ходити рибалити. От, якусь я рибу тепер піймав, у оператора подобрішав вираз обличчя. Е, тепер, як мінімум, на наступну риболовлю він за мною точно поїде. А далі будемо дивитися. Це новинки, от ще, бачите, ще не займаний. Е, це дев'ятсот друга М-ка. Якщо вона така ж сама класна, як сімдесят сьома М-ка і вісімдесят п'ята, то це буде ще одна моя улюблена палка в лінійці Black Swanів. Е, більш потужні мені сьогодні було, ну, не в тему брати, хоча я розумів, що я може якийсь силікон шість і вісім кину. Хоча я, з другої сторони, шість і вісім і цією тичкою зможу покидати. Why not? На легкій вазі, на якихось шести грамах. Ну, цілком можна. Е, навіщо мені це потрібно? Тому що зараз е, місцина, де, по-перше, є зацепів дещо більше раз. Є варіант зустрітися з щукою дещо крупнішою. І її теж треба чимось зупиняти. Е, ну і знов-таки, дрібної риби я трошки підловив. Е, на зовсім мікруху клювати поки не хоче. Ну, значить, що? Значить, час перейти на щось посолідніше. Зараз достану свого Ванфорда, четверку з одиницею ниткою і, ну, типа, будемо щось карчувати. Щось накарчуємо, сподіваюся.
Ти як думаєш? Подмігни. Давай вже. О! Ай! А, не хоче. Щас потужним комплектом його. Не уїхав. Коротше, побачив воблерок. Ні, не то, щоб я був сильно жадний і голодний. До воблерів у мене їх як у дурня фантиків. Але, як мінімум, я його зможу презентувати комусь, у кого такого воблера нема. Як я називаю комусь із піонерів або пенсіонерів. Воблерчик. Трофейще. Так, хто ти єсть? Почитаємо зараз, що в тебе на спині написано. Такий тролінговий, на флюровому поводку з обжимками. Ну, це якийсь трохи передоз, як на мене. Цей воблер, пачку уловистого кейтека, я розіграю серед коментаторів під цим відео. Ваша задача написати, чи хочете ви побачити сумісну риболовлю між мною і Ілюхою Красновим, який є розробником бренду Brain, бренду Viking, де ми будемо ловити на зимові приманки, які він порозробляв, хай мене повчить на них ловити. От зараз, на, як положено, відвіз, балансири, віби, мормишки. От пишіть свої побажання і на що ви хочете, щоб ми половили. І в мене є ідея, як зробити цю авантюру. Головне, щоб Ілюха погодився. Ну що, яка приманочка, як то кажуть, у нас сьогодні в кадрі? Одна єдина дає рібу, а? Хто ти? Хто ти, приманочка? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. От ти приманочка. Хороша, красива. А? Трошки порвала свінга, але нічого, ради такої рибки не шкода. Роблю проводку цієї ж самої приманки. Під самі ноги виходить мені щука, десь такого самого розміру. Я кажу: Влад, Влад, щука. Він каже, де? Я кажу, ну не на гачку, а... Ну, коротше, вона розвернулася і втекла. І буквально через пару закидів по тій же самій траєкторії вздовж берега о, таку рибку взяв. Не знаю, чи це та сама, яка супроводжувала мою приманку, по розміру вони плюс-мінус схожі. Ну, інших деталей я не розгледів. Тобто сьогодні вже друга тема працює, це берегові свали. Якщо під свалом є хоча б два-два і п'ять глибини, такий різкий свал, а потім далі плавне пониження глибини, то вона під карнизами цими з камиша стоїть. Ну, якщо там пропливає свінгімпакт в правильному кольорі, то чим це не рибка? Це теж рибка. Ну і щучка така десь кілушка, приємна. Все, відпускаємо? Точно? Ну, давай.
Апа. Як дременула гарно. От, риба холодна така, холодніша, ніж вода. Ну, от ж холоднокровна тварина. От, е, якщо порахувати кількість п'явок, яких я сьогодні познімав з щучок, яких піймав, то можна було б зварити якийсь п'явковий суп. От, е, і тому всі клювання або мікросіп такий, або підвисає просто як, як пакет, я не знаю. Тобто оцього там віддай спінінг, цього немає. Ну, цього і дарма очікувати в таку погоду. В таку погоду добре, що воно хоч якось клює. Ну, але, якщо чекаєте віддай спінінг, то це не сюди. Сьогодні майже всю рибу піймав на фаворитовський Rapid сімдесят шостий. Я раніше мало приділяв уваги цій лінійці, тому що ті, що коротиші легкі, вони були для мене занадто короткі, занадто делікатні. Той, що шістдесят дев'ятий до чотирнадцяти, ну, якийсь такий трохи грубоватий. Ну, для берега він занадто грубоватий, для човна він мені здавався короткуватим. Ну, коротше, а сімдесят шостий в мене товариш любить дуже от головня ним ловити. А я кажу, як ти головня ним ловиш? От, а це щось пару рибалок уже його з собою тягаю, то раз восени, раз на початку зими, і зараз просто шикарна палка. Тобто я там був задоволений чуйкою з е, Black Swan, тому що вона класна, але тут чуйка, ну просто, ну я не знаю, якась запредельна, просто вище найвищої оцінки. Е, ну і це мені сьогодні дозволяє оці обережні, оці тюк, там дьорг і, і інше все реєструвати і нічого не пропускати. В мене сьогодні жодної холостої покльовки, жодного холостого контакту нереалізованого на цю палку не було. Ну, палка, коротше, шикарна. Всім рекомендую. Ну, тим, хто, звичайно, вважає доцільним і має гроші, щоб її купувати. А партнер нашого каналу – смачна і здорова їжа. Смачною їжею і риболовля смачніше. Я знаю, як буде називати сьогоднішнє відео, щось на кшталт приманка, яка зробила риболовлю. Адже до цього моменту вся риба піймана на Swing Impact три дюйма в цьому крутому кольорі Mystic John Bach. Беріть їх з собою завжди з запасом, адже сьогодні я декілька залишив на обривах, декільком окунів відгризли хвости. І що я маю? Я маю півпачки, які залишилися. Не забувайте приймати участь в нашому конкурсі, адже ви можете виграти отакого силікона і отой мій трофейний воблер. Велика подяка Максу з магазину «ІБІС» на Петрівці, що не закрив магазин у мене перед носом і дав мені захопити цю пачку перед самим закриттям. Приділяйте увагу активним приманкам в період неактивності зимової, тому що іноді вони вистрілюють, особливо якщо їх проводити рівноміркою в шарах води, вони там підгрібають ту рибу, яку ви не проловите стандартним джигом. Не забувайте підписуватись на наш канал, для того, щоб мати цікаве, корисне і красиве відео. І взагалі не забувайте почастіше бувати на риболовлі, адже вона розвантажує ваш мозок.